Він не їсть нічого, все тільки корисне. На тобі пастилу, на тобі шоколадку, на тобі сок. Мінус 9 зубів. Коли видаляються восьмі зуби, у деяких пацієнтів зникає хрускіт в суглобі. Лікар, скажіть, будь ласка, чи є якась таблетка для того, щоб покращити йому емаль? Звичайно, це міф. Напевно, номер один питання. <laughs> Губи зроблені. Я ж сказала, буду відверта. Розказую. Всім привіт! Ви на моєму YouTube-каналі «Баланс Білого». Я Ірина Пільх, лікар-стоматолог. І сьогодні я буду відповідати на ваші питання. Вас цікавили не тільки зуби, а й моє особисте, тому готова щиро на все відповісти. Але перед переглядом підпишіться на мій канал, поставте вподобайки, а також пишіть коментарі не менше 7 слів, щоб це відео залетіло в рекомендації. А за 3 найкращих коментарі ви від мене отримаєте подарунок. Подарунок, може, з нашого корпоративу. 30+.
Чи обов'язково видаляти зуби мудрості?
Наша щелепа видозмінюється. Якщо ми подивимось в історію, був не лише восьмий зуб, був і дев'ятий зуб. І в нашій клініці є пацієнти з дев'ятими зубами. До речі, нещодавно був просто якийсь бум. Ми за тиждень, напевно, 3 пацієнтам видаляли такі зуби. Про що це говорить? Говорить про те, що характер їжі змінився, нам не потрібний такий обсяг і кількість зубів, тому щелепа фізіологічно змінилась, а кількість зубів лишилась. Тому частіше за все восьмі зуби видаляються. Але, звичайно, бувають клінічні випадки, коли ми лишаємо восьмі зуби і вони не заважають функціонуванню. Але досить часто самі восьмі зуби є таким фактором, який порушує рух нижньої щелепи і впливає навіть на суглоб. Я впевнена, що хтось із вас, почувши цю інформацію, підтвердить її, тому що коли видаляються восьмі зуби, у деяких пацієнтів зникає хрускіт в суглобі. І як не крути, восьмі зуби, напевно, для нас зайві. Якщо ви хочете дізнатись про мене, у мене вже немає восьмих зубів. Я їх у себе видалила.
А чому?
В першу чергу, вони майже рівно стояли, але хочу сказати, що на верхній щелепі було дуже важко їх класно вичистити, і вони були таким постійним джерелом бактеріальної флори, хоч і трішки, але я все-таки це відчувала. А коли ти видаляєш хоча б один восьмий зуб, ти в ідеалі повинен їх видалити всі, тому що це парні зуби, як і всі інші. І коли зникає пара, Зуб-антагоніст, який лишається там на нижній щелепі чи на верхній щелепі, він може видвигатись. Це називається симптом Попова-Годона. І коли вони видвигаються, вони можуть травмувати слизову оболонку, вони можуть погано впливати на сьомі зуби. Тому я вирішила, що вони в моєму організмі зайві. Якщо у вас не прорізався восьмий зуб, я вам рекомендую зробити в першу чергу КТ-діагностику і звернутися до лікаря для того, щоб бути спокійним, що вони не розташовані в горизонтальному положенні і не руйнують вже сьогодні ваші сьомі зуби. Повірте, те, що їх немає, ще не говорить про те, що ви можете безпечно жити. Бо коли їх немає і в тій ділянці щось болить, це вірогідніше за все може боліти сьомий зуб, який дуже часто руйнують восьмі зуби. Тому ви знаєте вже, що робити. Правил прорізування восьмих зубів як таких немає, але я рекомендую в віці 14 років зробити дитині дослідження і зрозуміти, як вони розташовані. Якщо вам здається, що в 14 років мудрості ще немає, то зуби вже сформовані. І ми можемо адекватно оцінити їх положення і тенденції, чи зможуть вони нам порушити зубний ряд, чи все-таки будемо чекати більш такого безпечного часу.
Як лікувати бруксизм у дитини?
Ой, класне питання, тому що ще, напевне, в радянські часи бруксизм вважався хворобою, пов'язаною з гельмінтами. І бабусі там казали, поганять часничком і все буде нормально. На даному етапі розвитку стоматології, медицини в цілому, звичайно, це міф. Що таке бруксизм? Це наслідок перенавантаження, а в першу чергу психоемоційного. І на даному етапі, коли фактор війни настільки серйозний, звичайно, діти можуть не виражати емоційно, але саме вночі вони переносять таким чином ті емоції, які вони стримували протягом дня. Тому бруксизм – це в першу чергу нервове навантаження. І я, як правило, рекомендую батькам звернутися до невролога. А якщо це легка форма, ви можете просто дитину розрадити, емоційно підтримати. Ввечері рекомендую прогулятись на подвір'ї, в парку без активних навантажень. Для дітей більше рекомендацій я дати не можу, тому що їх в цілому не існує. А якщо ми говоримо про дорослих, дорослі можуть використовувати захисні капи, в яких вони сплять і стирають не власні зуби, а вже капу. Це повністю не лікує, це умовно тільки такий бар'єр, який допомагає зберегти цілісність власних зубів. Довести до того, щоб почала хитатись бокова група зубів, Ну, я за свій вік практикуючого лікаря ніколи не бачила. Тому це майже неможливо. В віці 6 років допустима норма – це коли хитається передня група зубів. І, звичайно, стабільно стоїть бокова група зубів. Тому, якщо це передні зуби, це нормально. В середньому передні зуби у дитини випадають в нормі від 5,5 до 7 років.
Чи правда, що від солодкого псуються зуби?
Найрозповсюдженіше питання від батьків. У нас прийшла матуся на консультацію з дитиною, і вже, здається, до 4 років було 2 лікування в медикаментозному сні зубів. І перше питання, мама каже: лікар, скажіть, будь ласка, чи є якась таблетка для того, щоб покращити йому емаль? А я кажу, а як у вас там з гігієною? А вона каже, ні, ну з цим майже неможливо, ви розумієте, він не дається. І взагалі ми так любимо солодке, він любить солодке, я люблю солодке. Знаєте, це те бажання, яке не реалізується за допомогою таблетки. Нам, батькам, потрібно все-таки чистити самостійно, а бажано до 12 років дітям зуби. В віці там десь до 2 років, коли у дитини присутнє вигодовування груддю, батьки, матусі, бабусі часто дають солодкий напій, а тим паче посеред ночі, для того, щоб заспокоїти дитину. Це найбільший страх, який є у стоматологів, тому що діти в віці до 2 років вже мають тотальне ураження каріозним процесом і приходять на лікування іноді понад 13 зубів. Вийдіть в парк і подивіться на коляски, і що в них там знаходиться. Дітей просто постійно кормлять чим. На тобі пастилу, на тобі шоколадку, на тобі сок, на тобі, на. Потім ті пюрешки. Пюрешка. Ну, ні, він не їсть нічого, все тільки корисне. І екомаркет просто всі ці полиці зібрали. Якщо ви не можете виключити із раціону дитини, будь ласка, після споживання просто чистіть ретельно дитині зуби. Я особисто як мама саме так і робила, бо не могла відмовити іноді в солодкому своїм дітям. Хочу, щоб всі діти їли дійсно моркву, бо це топ із рекомендацій лікарів-стоматологів, але, звичайно, до моркви не доходить. Мої нічого такого не їдять. Поки яблуко сама не наріжу, <laughs> поки не принесу на блюдечку, ну ніхто таке не їсть. Найулюбленіше запитання батьків: а як же ми виросли? У батьків, напевно, там мого віку не було в такому доступі стільки солодкого, скільки є у наших дітей.
І вуглеводів.
А вуглеводи теж портять зуби?
Да, вуглеводи просто гарненький м'якиш, який застрягає у всіх можливих заглибинах зуба, і тому дуже класно в ньому там розвивається вся бактеріальна флора. Самі страшні процеси зруйнування емалі починаються вже через 2 години. Просто протягом дня, коли ми поїли і там хоч якось сполоснули, і ми розмовляємо, у нас слина все-таки функціонує, вона омиває ротову порожнину. Якщо ми кажемо про ніч, то ми лягли і слина зменшується, і тому ця бактеріальна патогенна флора починає свій, умовно, танок. І я кажу, що чистити зуби саме на ніч і вашим дітям ви повинні обов'язково.
Коли потрібно чистити зуби, до сніданку чи після?
Якби на це була моя воля, я б вам сказала і до, і після, але все-таки часу не вистачає іноді і на одну гігієну в день. Як рекомендовано і як особисто я це виконую, я після того, як пробуджуюсь, йду в ванну, і мені достатньо прополоскати ротову порожнину для того, щоб спокійно йти і готувати сніданок. Поснідавши, звичайно, тільки після я йду чистити зуби. Але це за умов того, що ви дуже ретельно на ніч почистили зуби. І тільки трішки сполоснули водичкою і омили ту незначну бактеріальну флору, яка, звісно, у нас накопичується протягом ночі. Якщо вам цікава саме ця тема, як я доглядаю за зубами, пишіть в коментарях, я для вас відзніму окреме відео.
В якому віці варто робити операцію підрізання вуздечки язика?
Ще в пологовому будиночку дитині повинні підрізати вуздечку язика. Хоча на моєму життєвому шляху був приклад, коли принесли дитинку, було, здається, 1,5 місяці для того, щоб ми підрізали цю вуздечку. Для мене це було вперше, тому що саме в плановому режимі, в пологових це роблять спеціалісти. Майже там, протягом перших 3 днів після народження. Тому лікар-стоматолог не повинен займатися цим питанням. А якщо ми говоримо про вуздечку губи, це те, що найчастіше роблять лікарі, стоматологи, хірурги, але я не дуже полюбляю цю процедуру, бо я особисто в неї не вірю. Тільки в 3-5% дійсно вуздечка губи верхньої щелепи впливає на формування діастеми. Це от той щілини між передніми зубами. В всіх інших випадках це просто процедура базова, яку дуже полюбляли в радянські часи. Я за те, щоб краще спостерігати, якщо ми все-таки йдемо на ортодонтичне лікування, То я вам хочу сказати і нагадати, і спеціалістам, і розказати батькам, що вуздечка – це та ж сама тканина, яку під тиском можна атрофувати. Умовно, ми зуби зміщуємо, протягом якогось часу утримаємо, і ця вуздечка, ця тканина, вона просто атрофується. І нема такого питання, як хірургічне втручання. А якщо чесно, я просто ще в студентські свої роки в дитячій поліклініці потрапила на таку процедуру, і ще досі у мене не виникло бажання комусь такий жах робити, тому що батьки у дитини лишились за дверима, і я думаю, ні одна мама б не хотіла побачити те, що побачили ми. Оця сама діастема являється фізіологічною нормою в віці до 9-12 років. Тому, ви розумієте, іноді рекомендують уже в 7 років робити цю операцію, оперативне втручання, хоча це норма в цьому віці. Тому я не люблю.
Як можна прибрати щілину між передніми зубами?
Но про щілину між зубами я вам хочу сказати, що є певний тренд на цю щілину, і пацієнти, взагалі, у яких вона присутня, дуже щемливо так відносяться від того, щоб її якимсь чином закрити. З того, що я бачу, це два варіанти: ортодонтичний або ортопедичний. Ортодонтичний – це коли ми встановлюємо брекет-систему і за допомогою ортодонтичної апаратури зміщуємо і усуваємо цей дефект. І також є більш швидкий варіант, але не завжди є до цього показа, ортопедичний, коли можна встановити керамічні вініри, і іноді навіть тільки на два зуба. Якщо ми говоримо про ортодонтичний шлях, то чим раніше ви починаєте займатися, тим кращий результат і більш стабільний ви отримуєте. Якщо ми говоримо все-таки про естетичні реставрації або керамічні вініри, це потрібно розуміти, що зворотнього шляху немає, і якщо реставрація, вона буде потребувати кожні 3-5 років корекції. Якщо ми говоримо про керамічні вініри, вони більш стабільні в своїй естетиці і функції, але все-таки нічого вічного немає, і потрібно розуміти, що років 15-25 і будуть потребувати заміни. Тому в якому віці це розпочати робити, тільки вам вирішувати, тому що я, наприклад, вважаю, що якщо ми говоримо про вініри, то краще трішки пізніше. Якщо для дітей ми дивимося на себе, на бабусь, дідусів, розуміємо, чи є ця щілина у когось генетично. Якщо у когось фіксуємо, якомога раніше йдіть до лікаря-ортодонта на консультацію. Якщо в родині ні у кого немає, я не пропагую бігти до лікаря, але все-таки в віці 9 років зводіть все-таки на консультацію і спіть спокійно.
Як лікувати ясна, якщо пародонтоз?
Напевно, вам так хочеться почути від мене рекомендацію, Чим ополіскувати, чим чистити зуби. Коли запалюються ясна, вам в першу чергу потрібно піти до лікаря-пародонтолога. Ясна можуть запалюватись навіть від того, що у вас під яснами є бактеріальна флора або камінці. Ви це не відчуваєте, але саме цей фактор дуже часто провокує запалення в яснах. Якщо у вас є генетична проблема, тоді, я думаю, ви вже дуже класно контактуєте з пародонтологом. Це та людина, яка може допомогти продовжити життя ваших зубів в організмі. Тому не шукаємо ополіскувача, не шукаємо універсальну зубну пасту. Краще підіть, зробіть один раз, побачите ефект, і ви мені точно скажете дякую. Прояви перші – це коли ви бачите спочатку запалення, якийсь час кровоточивість, потім наступає той період, коли у вас оголюється корінь. І якщо оголився корінь, не потрібно там замазувати матеріалом. Для цього після проведення пародонтологічного лікування лікар робить м'якотканеву пластику. Бере шматочок ясен, більш коректно слизової, яка розташована або на піднебінні, або за восьмими зубами. І цей шматочок підживлює в ту ділянку, де ви втратили. Саме цей метод дозволяє утримати ситуацію. І також хочу сказати, не відтягуйте, бо іноді є таке оголення коренів, що ми навіть цю методику вже не можемо запропонувати. На минулому тижні був чоловік, він 4 роки тому прийшов до нас на консультацію. На тому етапі було пропоновано видалення 3 зубів, звичайно, пов'язане з тим, що у нього дуже серйозна ситуація з тканинами пародонту, зуби вже мали рухливість, певно. Прийшовши через 4 роки, зараз ми йому в план написали видалення 9 зубів. І знаєте, що він мені сказав? Що йому дуже соромно, що він так відносився до свого організму, і він тепер знає цьому ціну – мінус 9 зубів.
Які процедури ви робите для обличчя та волосся?
Слава Богу, що ми тільки на оцьому рівні сьогодні зупинимося і не підемо далі. Ох, я ж сказала, буду відверта. А розказую. <laughs> Губи зроблені. <laughs> Да.
А до речі, дуже часто мені пишуть, що в мене ніс зроблений. А я хочу сказати, що ніс у мене не зроблений. І, до речі, коли я була мала, мама казала, що в мене асиметричний ніс, щоб я не сильно запрокидувала голову, бо видно, що в мене одна ноздря більша, інша менша. А люди пишуть, що я зробила собі бездоганний ніс. Тому все генетика. Колись був досвід, напевно, років 7 тому, що мені вводили філер в підборіддя, тому що на тому етапі мені не подобалась ямочка, яка мені досталась від мого тата. І з часом цей філер мігрував, його ніхто не просив, але він сам змістився. І тому на даному етапі я дійсно отримала трішки асиметричне підборіддя. Після виходу інтерв'ю з косметологом, де я розповіла, що мені в собі не подобається, чоловік мені сказав, щоб я більше ніколи такого не робила, бо я в нього бездоганна. Сказав, що щоб не чув. <laughs> Так що мовчу. Я за те, щоб ставати краще. Ну а чому ні? Якщо ми можемо бути здоровими, щасливими, успішними, що в цьому поганого? Тут, звичайно, потрібно мати дійсно класні опори всередині себе для того, щоб це не перетворювалось на якийсь челендж. Але якщо я своїм зовнішнім виглядом можу людей мотивувати до того, щоб займатися собою і пропагувати здоровий спосіб життя, ну це ж класно, це щиро. Колись в мене була дискусія, я, напевно, нарвусь знову на колег. Бачиш дуже часто лікарів, які хворобливо виглядають. Це не засудження, це просто про те, що так хочеться власним прикладом максимально доносити цінність організму і здоров'я і того часу, який нам виділений. Стосовно мого волосся, це, напевно, номер один питання. І я не знаю, як вам зізнатись, але я майже нічого для нього не роблю. Останнім часом я почала вже робити додаткові якісь іноді маски для волосся, і то з ними потрібно сидіти 15 хвилин, а у мене цих 15 хвилин взагалі нема. Тому я їх так швидко нанесла, змила, потрогала, здається, стало краще. Це генетика, і мені ці чарівні коси дістались від, ну, як я пам'ятаю, від моєї бабусі. Я хотіла сказати, думайте перед тим, як обрати чоловіка, да? Но в нашому випадку це від матусі <laughs> таке добро лишилось. Але все-таки генетика, вона дуже важлива. А стосовно шкіри, як вам сказати, що я користуюсь одним кремом? Останнім часом у мене є, на жаль, незначні прояви дерматиту, бо я не можу від солодкого відмовитись.
І в цьому випадку я аж сиворотку добавила для того, щоб трішки покращити. Я ходжу до косметолога, я обожнюю перевірених спеціалістів. Я дуже люблю лікарів, які так само підходять до мене комплексно, як і я до наших пацієнтів. Я не повинна розуміти в косметології нічого. Я можу сказати, мені не подобається оте, оте, оте. Люблю із методик використовувати власну плазму і дуже довго робила собі ці процедури. Але на даному етапі це класично, напевно, там раз, може, на декілька місяців біоревіталізація, і трішки частіше під час війни почала робити догляд за очима.
Як все встигати, як залишатися завжди в ресурсі та не втрачати активність?
Так багато справ не можна робити без посилення класною командою, класною родиною, де всі один одного підтримують, де всі тебе посилюють і дають тобі можливість виглядати, ніби ти сам все встигаєш зробити. Тому це родина і команда, яка допомагає мені нести таке відчуття.
Ви не той керівник, яка я все сама.
Ні, я не той керівник, не знаю. Лен, я той керівник. Не той, да?
Ні, ну спочатку були такі, ну, 12 років так.
Да, був період, звичайно, коли все сама, тому що, якщо чесно, ти не мог дозволити собі цю команду.
Де ви цю берете енергію?
У мене точно немає ніяких методик. Мені все просто подобається. Мені настільки все щиро подобається. Тут же потрібно розуміти, що я з дитинства така. Я дуже втомлююсь тільки від того, якщо це мені не хочеться або це мені не імпонує, і я не мушу це по своїм відчуттям робити. Я з 7 класу вирішила, що я буду лікарем-стоматологом. Я просто йшла своїм шляхом, мене це дуже драйвило, плюс я така амбіційна, і на якомусь етапі мені було потрібно навіть влаштовувати собі якусь конкуренцію, якісь перегони навіть з людьми, які не розуміли, що я з ними це роблю. Да? Це мені давало енергію. На сьогодні моїй мудрості вистачає, щоб іти не із позиції конкуренції або комусь щось довести, а із того, що я хочу отримувати ще більшу насолоду, ще більше задоволення від того, що я роблю. Але це не виключає моєї надвідповідальності, яку я несу перед своєю родиною, дітьми і своїм колективом. Бо, напевне, всі знають, що я ніколи нікого не підвожу. Навіть все-таки іноді жертвуючи своїм якимсь внутрішнім станом. Але я знаю, як себе швидко вирівняти. Я йду на всі процедури СПА, які тільки можна. Я обов'язково щось можу собі купувати. Мені для себе взагалі нічого не жалко. Плюс я чесно скажу, що мені подобається нести добро і робити якісь щирі подарунки іноді там, пацієнтам, підписникам, отримувати цей зворотній зв'язок. І я, до речі, вчора написала своїй пацієнті, яка написала коментар, і я написала, що я всіх віддячу обов'язково своїх пацієнтів, які от такі коментарі писали. А вона написала, що для неї велика вдячність, що я з'явилася в її житті. Тому мені надзвичайно приємно. Я вам хочу нагадати, що я для вас підготувала подарунок. Пишіть, будь ласка, коментарі від 7 слів. Буду читати особисто. Тому підписуємося, ставимо дзвіночки. Дуже вдячна за цю відверту розмову. Здається, у мене перед вами секретів нема.